Все, що ви маєте знати про мою удачу, я десь в квартирі загубила перехідник і картку пам'яті від камери. Я їх, звісно, знайду, але, вочевидь, не сьогодні. Тому сьогодні я знімаю це відео на свій телефончик, а ви можете подивитися, яка в мене камера, багато хто питав. У мене був занадто гарний настрій, щоб сьогодні його ігнорувати і не знімати вам веселе відео, тому поїхали.
Okay, let's go.
Цей канал був створений, щоб веселитися, щоб нам було з вами весело. Ідею для цього відео я взяла у дівчинки, яку, до речі, мені здається, звуть Наталі. Я зараз прикріплю її обличчя, її відео ось тут. І я її періодично бачу в Тікток, вона робить прикольні лайфхаки, макіяжі, тобто просто грається з косметикою. І буквально день тому я побачила в неї дуже прикольне відео, де вона повторює челендж, який був популярний, мені здається, року так п'ятнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому. В мене є дві тарілочки, в кожній з них написані або продукти, або частини обличчя. І ми, типу, міксуємо це все між собою, рандомно витягаємо з кожної по черзі по бумажечці, по папірцю. І таким чином ми дізнаємося, що я куди наношу. Наприклад, у неї в челенджі були тіні в якості скульптору, пудра в якості туші, тоналка в якості помади. Якщо це буде і в мене так, це, це буде дуже британський челендж з цією зачіскою, звісно. Коротше, я насправді дуже excited, мені хочеться зробити собі таке веселе іспитання, <laughs> випробування. Тому насправді давайте починати, тому що мені здається, буде весело. Перший крок, поїхали.
Okay, let's go.
Отже, тут в нас засоби, це піалочка з засобами.
І спаси благий душі
Я молюся, якщо що. Так, перше в нас контурінг. Контурінг – це не найгірший варіант. Якщо він мені ще й на вилиці якийсь потрапить, то буде взагалі супер. Ха-ха. Контурінг в нас буде під очима. Те, що я хотіла. Значить, я не готувала якусь спеціальну косметичку під цей челендж. Я буду просто брати те, чим я користуюся кожного дня. От зараз я користуюся таким контурінгом від Ламель. чотириста перший відтінок. Він, до речі, дуже пігментований, <laughs> на моє щастя. Угу. Угу. Ана. Я візьму ось такий пухнастий пензлик і просто підтушую. Знаєте, хтось позбавляється від синців під очима, я їх створюю.
Because it's iconic. And I love to do iconic shit.
Я, до речі, фарбуюся тупо в телефон, це дуже зручно. У мене сьогодні дуже прикольний настрій, тому що я подивилася першу серію нового серіалу з Netflix про Аватара. Я викладала вам це в сторіс, в Телеграмі. Боже, як я пісяюся з цього серіалу. І мені дуже приємно, що багато хто з вас мені теж написав, що вони пам'ятають цей серіал, це аніме, цей мультик. Як я пищу, мені так подобається, дівчатки. Я тепер знаю просто, чим я заб'ю всі свої вечори. Поки що я виглядаю так, ніби реально всю ніч дивилася серіали. Давайте підемо вже далі нарешті. Хто? О, я візьму те, що впало. Ну що, вилиці. Оце мало бути на вилицях, щоб ви знали. Олівець для брів. Зараз я подумаю, це погано чи добре. Ну, він коричневий, на вилицях має бути коричневий, тому в цілому я зараз користуюся.
Nice.
Це вплив аватару, не звертайте увагу. Я зараз користуюся олівцем від Роб у третьому відтінку Еспресо. Якщо вам здається, що він для мене затемний, да. Але це не важливо. Я його буду наносити і підтушовувати пальчиком. Це буде довго і погано. Я коли створювала цей канал, я хотіла, щоб він був веселим, щоб ми з вами просто сприймали косметику як такий розважальний елемент. Поки що виглядає, ніби в мене все обличчя синців. Як вам такі skinny cheeks? Я пропоную ще зробити контуринг носу. Мені здається, я не прописувала цей пункт. Раз ми вже робимо якийсь контуринг, то чому б не спробувати зробити це олівцем? Насправді не найгірший варіант для цього елементу, саме для контурінгу, тому що він коричневий. І як ми бачимо, він непогано розташовується по моїй жирній шкірі. А чого я так хриплю? Мені подобається ніс. Хотілося, щоб наступними нам випали б якісь тональні засоби і бажано на обличчя, а не кудись в очі. <gasps> Обличчя! Я пам'ятаю, що цій дівчинці з Тіктоку випало на обличчя все обличчя хайлайтеру. І це насправді не найгірший варіант. Найгірший буде, якщо мені випаде все обличчя тушшю. Будь ласка, тільки не туш. Рум'яна. Зараз буде такий хрю-хрю. В якості тонального засобу сьогодні я буду використовувати Unico у відтінку Orgasm. Це рум'яна, які я використовую майже кожного дня. І знаєте, що я зроблю? Я міксану їх теж з рум'янами від Unico. Це і те, і те рум'яна, проте ці більш рідкі, ці більш кремові. Я їх змішаю між собою і от так буде. Ні, ну це дитячий садик. Що тут у нас ще є з рум'ян? О, вони були створені для того, щоб я їх сьогодні використала на все обличчя. Це рум'яна від Селеночки Гомес. Якщо ви знаєте, що таке рум'яна від Селеночки Гомес, то ви розумієте, що зараз буде просто роз'єб. У, вони створені, щоб, знаєте, усім своїм пігментом перекрити все ваше обличчя. Відтінок у мене, якщо вам цікаво, Encourage. Така трошки, знаєте, вийшла на пляж без крема сонцезахисного. Угу. Слухайте, ну насправді прикольно, це як макіяж, який ти робиш перед тим, як іти в душ. Коли ти намазуєш на себе все підряд в рандомні місця, і ти знаєш, що ти будеш після цього це змивати. Єдине, що я якось не планувала це все одразу змивати, але <laughs> доведеться. Ні, комплімент рум'янам від Селени Гомес, тому що вони дуже класно розподіляються, дуже вони такі невагомі. Все ж додам крапельки від Unico. Це теж рум'яна, але вони з сяючими частичками. Я ж їх трошки підтушую. Чому вони виглядають як хайлайтер? Тому що, певно, в тебе і так все обличчя рожеве вже, і не видно рожевий пігмент. Не так я собі уявляла день п'ятниці. Ніс! О, так в мене був ніс. Окей, ну що там, що там? Хайлайтер! О, зараз будемо наносити хайлайтер на носик. Хайлайтерів в мене зараз все, що ось цей від Chanel. Я його зараз не так часто використовую, щось він мені піднабрид. Це не означає, що він не гарний, він дуже гарнющий, він з окремими частичками, сяючими блискітками. Нічого не видно, да? Щас побачимо на носі. Хто ще не бачив мій ніс, зараз всі все побачать. Мамма мія. У-у-у, Я не знаю, як це коментувати, це тупо артхаус. Пам'ятаєте, в нас була планета Лоб, тепер у нас планета Ніс. Витвір мистецтва. О, якась малюська, така трошки тендітна, маленька. Брови. Мені страшно. Що? Ква? Щас я намагаюся зрозуміти, як я хочу це зробити. Мене питали, до речі, навіщо мені зубна щітка серед пензликів. Вона тут, тому що я цією зубною щіткою чищу свою щітку для волосся. Мию. Милом. Ну, у мене зараз отакий консилер від Too Faced. Born This Way, Eternal Light. У мене два варіанти. Або я можу набрати от прямо на щіточку консилер і прочесати брови, або нанести... Я не хочу так робити, я хочу просто на щіточку. Новий план. У мене є ось такий консилер від Fenty Beauty, який вичавлюється прям мужичкою. Мені так його шкода переводити на це, звісно.
Colgate Total для здоров'я всієї ротової порожнини.
Крінж. Крінж. Ой, такий, знаєте, в нас дівочий макіяж виходить. А мені здається, чи я замазала брови зараз краще, ніж у моєму челенджі, де я робила себе порцелянову ляльку. Підтушовую кордони. Мені так шкода його переводити реально. Але що не зробиш заради мистецтва? Так, продовжимо. Я навіть не знаю, що може мені натрапитися, що ще може це погіршити. Знаю. Туш. Спот! Якщо ви чуєте якийсь шум, то це моя кішка грається зі своїми іграшками. Прямо тут у мене під боком. Ну що, поїхали? Обираємо, куди ми наносимо туш. Не найгірший варіант. Контур губ. Насправді, найбільше я боялася, що мені доведеться наносити туш як тональний засіб, тому що це було б насправді так довго і так несправедливо. Але на контур губ ще я можу зрозуміти. Крінж. Так, головне, що це контур, я, тобто, не можу заповнити всю поверхню губ тушшю. Це буде прям контур. Ну, я намагаюся це зробити рівно, чесно. Люди, які мені постійно пишуть, що в мене брудний макіяж. Що ви скажете на це? Ви тепер розумієте, що таке брудний макіяж? У нас залишилось насправді не так багато папірців. Помада. Мені здається, ну, губи в нас ще не фігурували. Можливо, нам пощастить хоч раз в цьому челенджі нам випадуть губи. Ні, нам не пощастить. В нас вії. Я, знаєте, зараз встала взяти помаду і така саджуся, а що в мене таке обличчя помаранчеве? Думаю, чи світло якось не так налаштовано? Світло. Угу. А я не думала, що коли я буду знімати відео все обличчя Нікс, до речі, якщо ви його ще не бачили, подивіться, будь ласка, то мені ось ця помада так буде часто знадоблятися в моєму житті. Вона супер темно-коричнева. Хотіла зробити свотч на руці, не буду, вона дуже погано змивається. Зараз я її буду використовувати як туш.
Да, така в мене робота, мам. Як би собі ще око не виколоти. Насправді, мені здається, помада непогано справляється з цією місією. Єдине, що відчуття, що в мене трошки горить око. Сподіваюся, мені здається. Намагаюся прочесати прям вії, щоб помада потрапила всюди. Я сподіваюся, мій майбутній чоловік не дивиться це все, <laughs> тому що вирогідність вийти заміж різко падає в моїх очах. Блін, в мене око болить, реально, жопа, що робить? Мені аж в нос віддає, що це? Я помираю? Я хочу це вже закінчити, чесно. Одночасно витягую два листочечка, показую вам. Слизова, тональний засіб. Ви хочете, щоб я осліпла? Ну, насправді, у цієї дівчинки Наталі, вона теж консилер наносила на слизову, і вона не вмерла. Тому є в мене надія, що і я залишусь цілою та неушкодженою. Я візьму тональний від Шарлотти трошечки, отак. Лагідно, тендітно, трошки. Боже, яка я, як неначе згоріла на сонці. Та й взагалі життя помотало. Беру пензликом маленьким. Якщо що, кричіть, дзвоніть дев'ять один один. Або в дурку, я не знаю, <laughs> що тут вже доречніше. Ой, мама, ой, мамма мія, мамма мія, Санта Лючія. А, ні, ну відчуття поки нормальні. Пече. М, трошки пече, трошки пече. Продовжимо.
Це капець.
Ну так, він нам трошки розкриває погляд, да? Трошки покращує ситуацію. Угу. Ну, що я вам скажу? Насправді виглядає не так вже й жахливо. І я люблю світлі олівці собі на слизову додавати, тому це плюс-мінус одна й та сама історія. Не знаю як, але якимось чином оця штука на слизовій мені трошки навіть підняла настрій, тому що вона виглядає не так вже й погано.
Девочки, запам'ятовуємо лайфхак. Якщо фіговий настрій, то тоналку в око, і жизнь прекрасна.
Зараз я, звісно, собі його трошки зіпсую.
Благословенний Бог наш
Щоки. О, фіксуюча пудра в нас іде на щоки, на щу-, щічки. От все ж є в цьому світі справедливість. Іноді, іноді мені щастить. Тут мали бути рум'яна, як ви розумієте, а по факту рум'яна у нас всюди. Щедро, я, знаєте, я не економлю. Якщо вже робиш красивий макіяж, то треба вкладатися. Треба інвестувати в красу. Я не знаю, за що я себе б'ю, можливо, за свої ідеї, можливо, за те, як вони мені... Куди я понеслася, ляп?
Йобана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
У нас залишилося по два листочки. Я вже не пам'ятаю, в нас точно ще не було тіней, в нас точно ще не було... От, по факту. Що? Мені потрібна тут епічна музика. Повіки, тіні на повіки. Ми будемо наносити тіні, де вони мають бути.
Боже мій! Покажу свою одну з най-най-най-най-найулюбленіших палеток. Це знову Beauty Bay. Я знаю, що ви знаєте, що я люблю Beauty Bay. Але це Fieri два нуль. Ось назва, щоб ви роздивилися. Я її дуже люблю. В мене вже випало дзеркальце. Воно, воно насправді розбилося в валізі. І мені дідусь його зняв, заклеїв. Мені було дуже приємно. Я дуже люблю цю палетку. Я обожнюю всі кольори в ній, тому я залюбки буду нею користуватися. Я з Італії її нарешті просто забрала, коли приїздила в останній раз. Знаєте, хочеться от crazy, crazy vibe. Вгадайте чому? Я гадаю, що нам треба заміксувати ось цей яскраво жовтий і якийсь рожевий або червоний. Давайте візьмемо такий рожевий. Буду додавати спочатку в куточок. Бачите, мені помада всю повіку засрала. Тіні доволі яскраві, і мені подобається, що вони без бази навіть класно працюють. І насправді ці палетки не супер дорогі. Я замовляю їх на офіційному сайті Beauty Bay британському, але замовляла, коли жила в Європі. Можливо, там типу щось ен пі Shopping вам допоможе їх замовити. Я не шарю, чесно кажучи. Підписуйтеся на мій Instagram, я точно буду найближчим часом розігрувати Bright Mattes від Beauty Bay, велику палетку кольорову, яку я зазвичай використовую постійно. Ось вона тут в мене. Ось так вона виглядає. Буду там її розігрувати, будемо знову збирати на благодійність. Минулого разу ми розіграли боксик з косметикою для того, щоб допомогти притулку з тваринками. І ми назбирали більше сорока тисяч гривень, що круто. Тому доєднуйтеся, іноді в мене бувають розіграші там. Набираю яскраво жовтий, ну такий лимонний він більше. Я, до речі, знаєте, що помітила, що мій YouTube вже давно перегнав мій Instagram. Що прикольно, ніколи не думала, що в мене в Ютубі буде більше глядачів, ніж там. Ой, мені здається, треба нам на, на повному серйозі зробити якийсь супер яскравий макіяж на цей канал або якийсь нюд. Я хочу вам показати нюд, який я робила собі на фотосесію нещодавно, і він в мене вийшов дуже гарний. Я ось тут прикріплю фотографії, і потім ще вийде сама фотосесія в мене в профілі в Instagram, там в Тіктоці. Вийшов дуже гарний нюд з ластовиннями. Я от думаю, чи може відзняти на свій канал не те, що туторіал, а просто показати, як я його собі робила. Можливо, комусь це буде корисно, тому що іноді, я не знаю, на фотосесії я рідко коли вдало фарбуюся, а тут я винайшла такий універсальний нюд, який підійде і на фотосесію, і може кудись на випускний, і може кудись там просто пофоткатися, погуляти. Тому, якщо хочете, я покажу вам свій базовий нюд. Я собі схожа на оту crazy бабку, яка живе в сусідньому під'їзді і іноді кричить на всіх без причини. Оце я оце така: хто тут? Ви не з, не з цього дому! Ви не живете в нашому домі! Пішов геть! Так, в нас залишилося по одному папірцю. Будемо чесними, не такий вже жахливий макіяж. Звісно, тон рум'яна це, це прикол. Але в нас залишилася підводка, і ця підводка піде нам на губи. Що, власне, буде логічно, тому що в нас буде тупо чорний макіяж губ.
Я візьму ось цю підводку від Maybelline, яка називається Hyper Precise. Буду просто заповнювати цією підводкою губи. В нас вийшов меч. Я вважаю, губи вийшли прикольними через те, що чорна туш, чорна підводка, а вона мені щипає губи, це нормально. Це прикольний лайфхак, якщо у вас немає чорної помади, але дуже хочеться чорні губи. Не знаю, в якій ситуації вам дуже хочеться чорні губи, може ви готка або хочете стати. Я вас підтримую всьому, самовиражайтеся. Дуже пересушує губи. У мене і очі пересушені через тоналку, тіні та оце все. І губи пересушені, ще щипають трошки. Ура! Те, що я хотіла. Отримати опік від тренду з Тікток. Зазвичай, коли я розпускаю волосся, ситуація трошечки, трошечки може покращитися. Я виглядаю як якась дуже навіжена така, знаєте, героїня якогось серіалу. Де мої гроші? Напишіть, як вам е, моє від... втілення цього тренду. Я насправді задоволена тим, що мені... Чим я тут можу бути задоволена? Задоволена тінями, однозначно, губи не такі вже й погані. Прикольний лайфхак з бровами, але, звісно, це трендець. Дуже вдячна вам, що ви витратили на мене час і на цей тренд разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, тому що в мене тут багато веселого. Приєднуйтеся, доєднуйтеся, лайкайте, коментуйте або не робіть цього, якщо не хочете. Я вас запрошую подивитися інші мої відео, поки я готую, го, га, поки я готую для вас наступне відео. Сподіваюся, вам було весело. Напишіть в коментарях, на яке відео ви більше всього чекаєте. Гарного дня! Peace! Тримайся. Це, це буде важко.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.